Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 19-й в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено приватний будинок. О 13:50 в селищі міського типу Козача Лопань Харківського району внаслідок танкового обстрілу пошкоджено приміщення аптеки. О 8:17 ранку у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу дроном було пошкоджено приміщення операторської складської будівлі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 48 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі від ворожих обстрілів в Богодухівському та Куп'янському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. За добу трапилось 23 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 42 гектарів. Найбільша пожежа у лісовому масиві поблизу міста Балаклія Ізюмського району виникла 12 серпня. Горить 30 гектарів лісу. У пожежогасінні беруть участь 72 рятувальника, 14 автоцистерн, у тому числі водовоз ємністю 12 кубічних метрів. Крім того, залучені дві одиниці техніки, 7 саперів ДСНС, а також 3 одиниці техніки лісівників. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 64 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська відбивають штурмові дії противника та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку відбулося 13 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Тихе та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 4 ворожих атаки. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Берестового, Кругляківки та у напрямку Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.